Майже з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну до волонтерської діяльності долучилися багато людей, які мешкають за кордоном. Організувати процес збору необхідних речей для українців вирішила і пані Вікторія. Вона багато років живе у Німеччині і працює як психоемоційний коуч. Випадково вона познайомилася із директоркою дитячого реабілітаційного центру, що працює у нашому місті, і запропонувала свою допомогу.
Я попросила, якщо є хтось в неї в Україні з волонтерів, ну нехай через них. І вона знайшла, і вони закуповували на гроші, які збирала Вікторія, закуповували і надсилали нам.
Там мы мебель покупали. Последнее то, что мы вот доставали, это был такой интерактивный столик, где детки могут заниматься, развиваться. Не просто было его достать и заказать, это все определенное время заняло.
Дякуючи Вікторії, допомагати стали все більше мешканців німецького міста Ольпе, а у центрі з'явилися сучасні зручні меблі. Згодом народився цілий проект, до якого долучилися і учні зі спеціальної школи для дітей із особливостями розвитку.
Получилось такое интересное совпадение, что эм, именно дети с потребностями, у которых самих сложности, находятся в школе, делают всякие марафоны, я не знаю, что они там пекут, э, что-то продают и собирают деньги для детей, получается, тоже с потребностью.
Їх батьки дуже захотіли чимось допомогти нашим дітям. Ми обмінювалися фото, надсилали, ми показували, як під час тривог, де перебувають наші діти, що навіть спять коридори поміж двох стін. І вони без нашого прохання почали самі збирати гроші і запитувати наші потреби і допомагати.
Они, ну, очень заинтересованы, детки прям от души все это делают.
Ось цю інтерактивну панель, що німецькі друзі придбали для пацієнтів реабілітаційного центру, вже встановили в одному із кабінетів. Пристрій допомагає дітям розвивати моторику, координацію, сприйняття та інші навички. Фахівці впевнені, що така панель – ефективний інструмент у реабілітації дітей з порушеннями центральної нервової системи. До того ж, цей прилад дуже подобається маленьким пацієнтам. Коштує він чимало, і за бюджетні гроші придбати його було неможливо.
Они здесь марафон бегали, прям вот, ну, все прям тренировались, бежали, чтобы насобирать эту сумму. Что нас это стоит? Ну, немножко каких-то усилий, да, но ничего такого. А для детей это Очень значимая вещь, которая радует, которая, ну, в ситуации помогает справляться, может быть, даже с травмами, потому что, ну, ребенок, когда что он отключается, он находится в этом мире, он играет, он отключается от того, что вокруг.
Завжди знаходяться перлини. Ви знаєте, і Вікторія, от ця перлина. Знаєте, і навіть не тому, що подарунки, а це було так, так торкнуло, що діти, які, ну, такі ж самі, а може і більш з важкими вадами, вони настільки зацікавлені були допомогти, настільки від щирого серця вони і запитували, як там, чи є в нас їжа, чи, в, чи є в нас вода, чи можемо ми дозволити собі там поспати.
Если даже каждому из, э, из этих детей будет, ну, хоть чуть-чуть лучше, да, эм, я прям радуюсь за каждого.
Вони є нашими друзями, вони є нашими відданими друзями. Закінчиться війна, і ми мріємо їх м, а, позвати до нас в гості. І а, не, не, не те, що віддячити, а показати їм, що вони для нас зробили.